18, сесія повноважна. В залі 18 з міським головою, 18 депутатів. Кворум для роботи сесії є. Дозвольте позачергову 54-ту сесію Дубенської міської ради 8-го демократичного скликання оголосити відкритою.
Шановні депутати, наша позачергова сесія сьогодні знову ж таки з питань допомоги Херсонщині, яка постраждала від агресора. Я в загальному скажу, що по цілій об'єднаній територіальній громаді постраждало біля 120 будівель, в тому числі соціальної і критичної інфраструктури. Це школа, садочки, приміщення сільської ради, приміщення ПМСД, приміщення, де знаходиться поліція, приміщення культурних закладів і все, що стосується життєдіяльності цієї громади. Враження таке дійсно, що, можливо, і туди люди не повернуться, але рішення прийнято урядом, президентом щодо допомоги, і наша область сьогодні взяла шефство над Кочубеївською об'єднаною територіальною громадою Бериславського району Хмельницької, ой, вибачаюся, Херсонської області, вибачте. Тому сьогодні сесія наша для того, щоб, можливо, фінансово, як ми з вами вирішимо, допомогти для цього району, для цієї об'єднаної територіальної громади. Дякую. Вам розданий проект порядку денного нашої сесії. Пропоную проект порядку денного взяти за основу. Чи в цілому? В цілому. Прошу підтримати за основу і в цілому. Прошу проголосувати. 18 одноголосно. Дякую. Шановні депутати, перед вами порядок денний нашої позачергової сесії про внесення змін до бюджету Дубенської міської територіальної громади на 2023 рік, інформує Світлана Іванівна Розмислович, і про виділення коштів для надання матеріальної допомоги. Так само Валентина Степанівна Бущук інформує 5 хвилин. Світлана Іванівна, будь ласка. Шановні депутати, є запитання до Світлани Іванівни? Я думаю, що питання розглядалося по місіях, питання розглядалося, ви знаєте суть проблеми. Це допомога нашій Кочубеївській територіальній громаді, яка вже ми Я думаю, що з часом і укладемо таку договір із нею, всією громадою, і надалі будемо допомагати. Щодо фінансової підтримки. Є якісь запитання до Світлани Іванівни, шановні депутати? Не маємо. Дякую вам, правильно робимо, допомагаємо нашим жителям України, нашій Україні, нашій Херсонщині. Дякую. Шановні депутати, перед вами проект рішення. Які будуть пропозиції? Ставити на голосування. Ставлю на голосування проект рішення допомоги Кочубеївській об'єднаній територіальній громаді Бериславського району Херсонської області в сумі 500 тисяч гривень. Прошу підтримати. Одноголосно. Дякую. Переходимо до наступного питання про виділення коштів для надання матеріальної допомоги. Шановні депутати, ви розглядали дане питання в постійних комісіях. Є потреба особисто, персонально називати наших, кому ми допомагаємо, чи проголосуємо за проект рішення, який ви розглянули в постійній комісії, які розглянули так само є, так? За основу. Прошу, за основу. За основу 18. Одноголосно. Будь ласка, які будуть доповнення пропозиції? Будь ласка, підтримати. Пропозиція земельної комісії підтримати. Прошу за цю пропозицію проголосувати. Не називаємо прізвищ, тому що ви розглядали, я думаю, і це не потрібно робити. Це допомога нашим жителям, в тому числі військовим і всім іншим. Прошу підтримати, прошу голосувати пропозицію. Тоже підтримала, гуманітарна, так? Тоже пропозиція гуманітарної комісії. Прошу голосувати, прошу підтримати. 18 одноголосно. В цілому. 18 одноголосно. Шановні депутати, повістка денна вичерпана. Які будуть пропозиції, зауваження? Закриваємо позачергову сесію. Є запитання, пропозиції. Будь ласка, Артур Вікторович.
Доброго дня, Артур Бись, депутатська група «Єдність». Ну, користуючись нагодою, хочемо привітати від групи «Єдність» всіх держслужбовців з сьогоднішнім професійним святом. Своєю самовідданою працею багато людей наближають перемогу.
У мене сесія.
Дай Боже всім здоров'я і щоб перемога якнайшвидше прийшла в Україну.
Дякую, Артур Вікторович. Всім дійсно з гарним святом, удачі вам, добра і благополуччя. Наступна сесія планова, змінювати ніхто порядку денного не збирається, я маю на увазі в часі проведення, в дні проведення. До зустрічі, гарних вам спокійних робочих днів. Закриваємо, будь ласка.